Колеги, всім привіт! Інструмент трохи зібрано і буду продовжувати працювати з верстатом, з шістсот вісімдесятим своїм фрезером. В моїх планах найперше це відчистити верхню поверхню для хобота. Хобот є, я його не заношу, тому що він важкий. І наступне це перевірити ось цю площинність прилягання коробки швидкостей і ось цю площину перевірити на прилягання теж кришки. Це буду робити плиткою, там знизу плиточка двісті п'ятдесят, щоб легко було. Для чого? Е, тому що хочу мінімізувати витрати е, утічки мастила, масла. І якось так. Це перше, що я планую. Навряд чи я щось встигну більше, тому що часу мало. Зараз уже дванадцята година ночі. Продовжую працювати над ним по ночам, тому потрошки все рухається, дуже помало. Почну з цих робіт. Пройшовся один раз зачистку шабером зробив і прокатав плиткою на фарбу товстий шар. Я не збираюся, не можу, нема в мене можливості вишабрити його в ідеал. Розумію, що верстату дохреніще років, тому ця робота лише для того, щоб трошки покращити прилягання, для того, щоб була більша жорсткість, щоб його менше дробило, щоб менше було вібрацій. Тому зробив два проходи, ви їх бачили, і думаю, добре видно, наскільки менше стало. Тут по краям виходить значне завищення. Я думаю, ще один-два проходика, щоб зняти ці вершинки по краям, і буде достатньо. Але побачимо. Пройшовся ще два проходи, і плями вже розподіляються більш рівномірно. Немає таких, як було спочатку. Але з прогнозами на два проходи я, звісно, поспішив. Думаю, що проходика два-три точно знадобиться.
Ну що, на ближній направляючі вже більш-менш на щось похоже. Вже можна розбивати просто і бути задоволеним. Дальня ще є великий провал на ближній стороні, ось тут. Але, ну, ще один-два проходи точно буду робити і подивлюся, що далі. Все, на сьогодні моя психіка і моя сила і моя енергія закінчилися. Залишаю так. Ці краї, я думаю, це буде дуже багато потрібно знімати. Ще один разочок, уже шабер сів, тому ще один разочок потім пройдусь, зніму фарбу, розіб'ю ці плямки і все. Достатньо. Порівняно з тим, що було, я вважаю, що буде прилягання набагато кращим і залишиться пройтися ще трохи стіл, який буде тут рухатися, теж на фарбу, і закінчувати збирати цей верстат і працювати. Ще багато всього лежить. Цю площину я ще не робив, тому що взявся за стіл, щоб його накрити тим столом, щоб не працювати навколо нього, і щоб можна було на цьому столі вже ставити деталі і з ними нормально мати до них доступ. Тому взявся спочатку за цю деталь, хоча й планував ставити коробку подачі. Якось так. Пишіть, що я зовсім неправильно все роблю, спортив верстат, скривив верстат і все буде погано, а я пішов їсти і спати.